Професор археології Кембриджський університет, Англія, Грегем Кларк і професор праісторичної археології Едінбурзький університет, Англія, Стюарт Піггот в книзі «Праісторичні суспільства», виданій в 1965 році в Лондоні, повідомляють, що 5500 років тому Середній і Близький Схід, Індія, Іран, Пакистан, Месопотамія, Палестина та їхні сусідні землі був колонізований племенами, які як автохтони жили в багатих степах між Карпатами і Кавказом. В цій книзі Кларк Пігот утверджує таку нову історичну істину. Коли ми вертаємось тепер до важливіших областей початкового раннього хліборобського поселення, ми знаходимо існування більших зв'язків з Трипіллям, Україною, ніж стародавнім Сходом, тобто з Месопотамією. Вони вважають, що жителі Оріяни, праукраїни, започаткували історію аграрної культури ще перед приходом сумеріян до Месопотамії. Сумеріяни в Месопотамії побудували великі міста, але перше століття, тобто перед будовою міст, сумеріяни жили в хатинах, ліплянках із глини і гною. Вони плели з пруття стіни і обмазували їх глиною. Пише Спрагвей у книзі «Стародавні інженери», виданій в Лондоні в 1903 році.